Із квітами та подарунками поспішають привітати Анну Григорівну Вовк з ювілеєм. Гості про свій святковий візит не сповіщали. Вирішили іменинниці зробити сюрприз. Для Анни Григорівни це було зворушливо та приємно. Із радістю та вдячністю ювілярка приймала побажання від Смілянської міської організації ветеранів України, рідного кварткому номер 20 та вуличного комітету. І гості, і господарі цієї затишної оселі знайомі не один рік. Усі впевнені, що іменинницю багато хто знає у Смілі, а в Гречківці, напевно, усі, як кажуть, від старого до малого. Адже Анна Григорівна завжди робила та робить багато добрих справ.
Я особисто хочу подякувати тобі за ту роботу, яку ти проводила в квартальному комітеті 20 років тому назад. Допомагали в роботі, і наш квартком був одним із кращих у нашому місті Сміла. Спасибі тобі за все, да. І маму догляділа, і сина розумного, гарного, доброго виростила, і між людьми не останнє місце займала. Багато років вона працювала на громадській роботі в нас у квартальному комітеті. Одним словом, до неї хто хотів, кому треба було, зверталися, нікому, як кажуть, ні в чому не відмовляла. Добра душа в неї, і мама в неї така була, Марія Павловна, також приймала участь, хоча хвороба не давала їй так, як кажуть, розпоряджатися на всі 100, але душею вона завжди була з людьми, з гречківчанами, з нашими. Свята ми робили, проводили, ви бачили в ті роки, і Івана Купала робили, інші заходи по нашому мікрорайону. То дівчата наші, які стоять ось поряд зі мною зліва і справа, завжди були в перших рядах.
Завжди було приємно з вами зустрітися.
Да.
Де ви знаходите той час, відкладаєте свої всі діла і тільки робите добро для людей. Це дуже добре. Дуже вдячний вам за те, що ви стільки років ви віддаєте і продовжуєте і зараз.
Спасибо велике,
Не може така людина сидіти спокійно, вона все одно знайде собі роботу.
Пройшла славний життєвий шлях, реалізувала всі свої таланти, завжди допомагала і продовжуєш допомагати тим, хто цього потребує. Виростила чудового гарного сина Сергія, діждала онуків, міцного здоров'я, довголіття, любові і завжди бути в гарному настрої, мирного неба і діждати перемоги.
Ох, саме головне.
Нині для іменинниці ще й чудові осінні квіти. Таку красу вишила та подарувала Людмила Шульга.
Ти цими цвітами любувалася.
О, яка красота, Боже, Боже.
Оце да.
От імені вулиці нашої вітаю вас зі святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Спасибо, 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 моя.
І мирного неба над головою.
Усім своїм гостям іменинниця подякувала піснею та поділилася спогадами.
Я була в Азербайджані, зразу після десь 11 класів поїхали. Дівчата їхали, і я. І ми були прядильщицями. І от мене у Баку хотіли у консерваторії, вже готовили документи. А я як вийду в городському дому культури, тільки вийду, тишина така, вообще.
Я так співала. В Смілі тут в заводі живу, ходила в хорі, тут у місний, у Гречківці, оце Ліда була там і Володя, це ж керівники. Вони, я так любила, Ліда до мене, я співала теж, виступала і сама, і сольні номера ісполняла. Я робила і в відділенні дороги, довго робила, потім я заболіла дуже, перейшла я в завод, робила товароведом у заводі, робила, да, і так і на пенсію пішла з заводу. Я і построїлася, і пенсію заробила, я кажу, на кусок хліба. І, ну так, як люди, так у мене все вийшло. І синочок у мене дуже хороший.
Дорога моя матуся, дякую тобі за все, що ти мені дала, це життя. Це саме головне. Я тебе дуже поважаю і щоб ти була щаслива.
Спасибо. Дякую, синочок.
Да.
Анна Григорівна усім дарує душевне тепло, радість та мудрість. Її поважають та цінують.
З такими людьми у розвідку можна йти. Я впевнений, що у спину ніхто не вдарить, якщо вона ззаді стоїть. Оце такі в нас дівчата.
Дякую, дякую за все, за все.
Усіх благ вам, здоров'я та миру.